Ось вам гарний приклад, як бізнес, не розуміючи, як працює маркетинг, не розуміючи контексту трендів, бо просто дізнатися, що зараз трендовий формат – це навчальний формат виду лайфхаків, то цього замало для того, щоб зрозуміти, як це монтувати в своє просування і робити це грамотно для того, щоб виконувати цілі бізнесу. Коли ательє зі створення одягу починає повністю показувати процес, техніку, тканини, розжовуючи деталі моделювання, пояснюючи там ширину стіжка, пояснюючи там склад тканин, як з цим працювати. І я дивлюсь на цей контент, і мені так шкода, тому що я собі добре уявляю, <laughs> як це складно одними руками щось робити зі швацькими машинками, і ще щоб хтось знімав, або якось це поєднувати, як жонглера, потім ще монтувати, викладати, старатися, потім отримувати якісь коментарі, так активно з цим комунікувати, таким бути зайнятим заради нічого, тому що якщо цей швадський блог для клієнтів, то вони мали робити зовсім інше в цьому блозі своєму. Зараз вони залучають таким контентом тільки людей, які навчаються шити, хочуть шити, або хочуть винюхати таємниці цього бізнесу, щоб повторити це в своєму бізнесі. І отже, такий контент у цьому конкретному випадку працює проти бізнесу. І якщо б цей бізнес знав, як визначати цільову аудиторію і як потім направляти свій контент, яка структура створення контенту для просування бізнесу, то вони б розуміли, що є важливим для їхніх клієнтів. Вони б розуміли, який зараз запит на щось. Починається літо, мабуть, запит на якісь там товари, і вони комунікували б зовсім про інше.